Профілактика – перший крок до власної безпеки. Обізнаний, отже захищений, повсякчас наголошують правоохоронці. Поліцейські регулярно роз'яснюють мешканцям краю про найбільш поширені схеми пройдисвітів. Аналогічну інформаційно-роз'яснювальну акцію провели у Калуші. Тамтешні копи в середмісті поширювали серед пересічних громадян інформаційні буклети. На невеликих аркушах описані найбільш поширені шахрайські схеми. Поліцейські активно спілкувалися з людьми та роз'яснювали, як протидіяти кожній із наведених схем.
Позвонили по телефону і сказали, що я виграла велику суму грошей. Дати свої дані, куди перевести. Я кажу, я не хочу грошей, я відмовляюся від них. Я на дурняка нічого не маю. Хто за дурно нині вам щось предлагає? Скажіть мені, будь ласка, де можна заробити безплатно?
Місцеві кажуть, такі заходи дуже потрібні, адже шахраї повсякчас винаходять нові способи, аби видурити в людей особисті заощадження.
Дані акції в Калуші ми проводимо неодноразово. Кожного дня я спілкуюся на своїй громаді, повідомляю людям, що не потрібно надавати свої персональні дані. І люди це розуміють, сприймають і дякують за це.
Поліція Прикарпаття нагадує елементарні правила інформаційної безпеки і рекомендує критично ставитися до будь-яких телефонних дзвінків, які стосуються підозрілих фінансових операцій. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.